Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Блог. І у сьогоднішньому відео ми продовжуємо нашу серію випусків під назвою «Де покупатися в Словаччині». І цього разу ми прибули на справжнє Словацьке море, найбільше озеро Словаччини Ліптовська Мара. І в цьому випуску я покажу вам, як проходить відпочинок на цьому озері. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Ліптовська Мара! Розпочнемо, як завжди, з корисної інформації. Приїхали ми, значить, на Ліптовську Мару в неділю після обіду, і тут повністю не було де яблуку впасти. Парковка хоч і велика, але люду тут було тьма тьмуща. Тому лайфхак ось в цій піцерії. Я зайшов, запитав, за п'ять євро дозволили залишити машину прямо біля виїзду. Чудова місцинка. Дістатися сюди можна також легко і просто і громадським транспортом. Для цього вам потрібно лише всього лиш добратися до Ліптовського Мікулаша на потязі, а потім звідти на автобусі. І ви вже в населеному пункті Ліптовський Терновець, де знаходиться центральний пляж озера Ліптовська Мара. Ось тут так організований рух з парковочки і на парковочку. І тут всі залишають свої автомобілі і далі вирушають на справжній словацький курорт. Значить, що ми тут маємо? Одразу в очі кидається вся туристична атрибутика літнього курорту на воді. Це ось тут є кораблики, три фірми організовують, е, можна покататися по озеру. Також продаються сувеніри, різні надувні штукенці, прокат водного обладнання. Люди з'їжджаються з усіх усюд. Є і чехи, і поляки, і угорці, українці, навіть білорусів якось сюди занесло, не знаю, яким чином вони сюди дісталися. Ось тут продаються різні кола надувні, різні причандали, іграшки, магнітики навіть можна придбати. Тут ось можна резервувати собі приватний човен, наприклад, якщо ви хочете кататися разом з іншими людьми. Вон ще один магазинчик маємо. Ось так тут всі поставали, хто як гаразд. Взагалі-то з того боку написано, що стоянка, зупинка заборонена, але це нікого не зупиняє.
З правого боку маємо кемпінг, тож хто любить з кемперами їздити або з причепами, або з палатками, тут для вас теж знайдеться місцинка. Тут також можна купити квиточок на кораблик Марія, найвідоміший тут, з екскурсоводом, який плаває на п'ятдесят п'ять людей. Кожну годину відправляється, можна купити квитки на нього і онлайн, але я зранку встав, а квитків вже не було, тому треба робити це як мінімум за тиждень наперед, тому що квитки розлітаються як гарячі пиріжки. Так, дуже гарна тут природа. З лівого боку у нас краєвид на західні Татри, а по центру фронтальний зараз будемо мати вигляд на низькі Татри. Тож тут досить комфортна температура, на відміну від великих міст в Словаччині. Якщо в Прешові сьогодні плюс тридцять три, то тут приблизно плюс двадцять п'ять двадцять сім градусів і свіже повітря чисте, екологічно чистий регіон. Маємо тут ось туристичну мапку, на якій можемо почитати інформацію про розміщення тих чи інших інфраструктурних об'єктів на цьому курорті. Ну, з основного це тут у нас пляж, пристань для човників, також якісь басейни бачу, кемпінг, ресторанчики, все таке інше. Тут ще якийсь є три де дитячий тунель, лабіринт, фан-центр, це батути якісь і мотузковий парк. Ну і ось ця фірмова лодь Марія, кораблик Марія. З іншого боку можемо подивитися розклад, коли він плаває, цей кораблик. Зараз вам скажу. Значить, вхід на пляж платний, як виявилося, коли ми сюди приїхали, але платите ви за користування всією інфраструктурою. Значить, плаває з десятої до шостої цей кораблик, якщо кому цікаво. Так, і тут у нас є також і водні атракціони. Нарешті я побачив водні атракціони, такі як на морі. Значить, що у нас тут є? Водний скутер, є у нас водний зорбінг, є у нас серфінг за катером, є у нас надувний замок, є у нас флайборд, є у нас маленькі кораблики для дітей, є сапборд, є швидкісний катер, є каяк, є вейкборд. Це все можна забронювати за телефоном, або на сайті, або вже по приходу сюди. Значить, написано, що штука ця працює з дев'ятої до сьомої. Ну, наскільки я розумію, що можна тут залишитись і після сьомої, але е- Тут уже зачинена просто каса буде, і ви безкоштовно можете сюди потрапити. Наприклад, зараз у нас шоста, і вже ніхто не платить за вхід. Після третьої, по-моєму, знижка, бо ми прийшли о четвертій, з нас взяли менше, ніж тут написано. Значить, звичайний час коштує п'ять п'ятдесят, після другої навіть знижка. Після другої маємо чотири євро. Працює з першого червня до тридцятого вересня. Всі інші ціни для дітей і пенсіонерів можете подивитися ось тут. Тут продаються квиточки, і тут вам видають ось такий браслетик, пропуск на пляж. З правого боку тут ми маємо якраз таки кемпінг. Так, і дуже багато тут кафешок, ресторанчиків. І одразу виходимо ми до водички, до найбільшого озера Словаччини, двадцять сім квадратних кілометрів. Не знаю, скільки воно має в довжину, в ширину, щось я швидко в інтернеті не знайшов. Глибина сорок п'ять метрів. Уявіть собі, скільки це поверхів. Так, і тут прям царить і панує справжня курортна атмосфера, як в якійсь довоєнній затоці, наприклад, або в Коблево, або на інших чудових українських курортах. Тож, кому цього не вистачає, хто за цим сумує, ласкаво просимо в Словаччину на Ліптовську Мару. Можете хоча б частково відчути себе на курорті. Вон там якась анімація навіть для дітей є. Тобто люди чилять біля кемперів. Свій вайб у них. Так, що тут у нас цікаво є? Значить, три перевізника є. Цей корабль Марія коштує дванадцять євро, можна купити онлайн. Потім є корабль Фатіма за десять євро. І ще є цікавий катамаран за дванадцять євро теж, але він на дев'ять людей і на електротязі. Тобто він іде тихо і екологічно чистий. Так, з цього боку, що ми тут маємо? Маємо тут буфет, наш колиба. І зразу тут є туалет чоловічий, жіночий, потім є тут душик, де можна обмитися після водних процедур. Потім, що ми тут іще маємо? Маємо тут переодягалки. Е, тобто інфраструктура тут на найвищому рівні серед всіх словацьких озер, яких мені довелось бувати. Все необхідне є. Є магазинчики, є кафешки, є ресторанчики, є ось такий навіть сосновий лісочок невеличкий, де можна спокійно в тіні розміститися і цілий день відпочивати, щоб не згоріти на палючому липневому сонці.
Так, є там навіть ось така альтаночка. Тут ось тераса. Є буфет. До речі, можемо глянути, що в буфеті продається. Значить, пілснер, шарил, шариш, білер, бірел пиво. Е, можете побачити ціни. Потім є тут супчик, запіканка, кукуруза варена. Можливо, ще якісь страви вже прям всі перезивати ми не будемо. Далі тут у нас правила користування пляжем. Як на справжньому морському пляжі, тут у нас є три прапори. Чорний, червоний і білий. В чорний не можна купатися, значить в червоний на власну небезпеку, відповідальність можна купатися, а маленькі кораблики не плавають, а білий можна плавати спокійно. Є ось така е, лавочка, на якій можна покататися, гойдалка. Тут наші користичські туристи. Розкажіть нам, як вам цей курорт Ліптовська Мара?
Дуже приємний курорт, схожий на Хорватію.
Ні, на затоку. На затоку.
<laughs> На затоку митний час.
Так, на... наші ідеї сходяться, дякую. Так, і ось так тут на травичці люди засмагають. Хоча захід у воду частково гальковий, частково піщаний. Тут ось у нас центральний спуск до води. Ось така краса, низькі Татри з іншого боку. Поруч з Ліптовським Мікулашем вони знаходяться. Грає музончик звідусіль. Користування туалетом і всією інфраструктурою на пляжі для тих, хто заплатив за вхід, безкоштовне. Так, зараз якось ми звідси зліземо. Значить, тут у нас сабордики маємо. Ось ціни можемо почитати. Значить, скутер десять хвилин, дві людини сорок євро. Кресло, я так розумію, це по-нашому плюшка сорок євро, три особи, банан чотири особи п'ятдесят євро, вейкборд двадцять п'ять євро десять хвилин, лижі десять хвилин двадцять п'ять євро, сапборд одна година п'ятнадцять євро, катамаран п'ятнадцять євро, човен з мотором тридцять п'ять, човен з веслами п'ятнадцять. Ось такі ціни. Ось ця лодь Марія, кораблик з цього боку в центрі прибуває на цей курорт. А з цього боку у нас Фатіма, але щось вона не користується популярністю, вона якась стара і не дуже презентабельна. А ця прям рекламується навіть у Фейсбуці, тому що там навіть є туалет і екскурсія. Так, ось такий пляжик тут. Пологий захід у воду, але аквашузи теж рекомендую, тому що там камінчики в воді. Значить, що тут цікавого ми можемо побачити? Є тут човни ось такі, там ще є якісь кафешки, якісь альтаночки. З того боку я підходив, вода якась брудніша, тому що тут ось така затока, тому всі купаються в основному в центральній частині. Це ось корабль Фатіма, а то ось ті катамаранчики, про які я казав.
На електротязі щось я не бачу поки що. Це такі звичайні маленькі катамарани, а тут ще є такі на електротязі з сонячними панелями на даху. Це ось велосипедні такі катамаранчики тут. І можемо зацінити якість водички. Воду за день збаламутили. Я думаю, якщо б ми прийшли сюди зранку, вона би була б набагато чистіша. А так, така собі, якщо чесно. Інтернет пише, що температура плюс двадцять один, тому лише на один градус більше, ніж в Дідінках, і на два більше, ніж на Буковці. Але я заходив у таку спеку саме те, що треба. Людей тут було просто повно, не пройти, не проїхати. І глибина від берега п'ять метрів відходиш вже з головою з ручками. Так, тут ось на сапбордах люди катаються, там такі величезні катамарани, з яких можна пострибати, з гірками на багато людей. Там вони катають на скутерах людей. Такий красивезний краєвид, чисте небо, білі хмарки, сьогодні без дощу, бо тут частенько гроза, майже на цілий тиждень весь наступний, тому я виловив момент, щоб сюди потрапити вчасно. Якраз захід сонця тут можемо ловити, тут на західну сторону теж є вода. Це ось цей корабль Марія вже приплив з останнього плавання на сьогодні. Як ми бачимо, він до шостої години лише працює. Так, тут ще позичальня різних водних видів транспорту. Тут ось кілька таких сходів є з цього лісочку невеличкого, щоб спускатись було зручно. Так, та й в принципі пляж не дуже великий, але на фотках, чесно, виглядало воно яскравіше. Ось так тут люди відпочивають і проводять час. Ходімо тестувати водичку.
Отже, дамо оцінку цьому курорту за нашими п'ятьма критеріями. Перший критерій – інфраструктура. Є парковка, є кемпінг, є душ, є туалет, є кафе, є ресторани, є магазини, є лежаки, є прокат водного транспорту, є тінь, є дерева. Пляж надзвичайно прекрасний, навіть за свою ціну, просто відмінно. п'ять з плюсом поставимо за інфраструктуру. Наступний критерій – це сам пляж. Захід у воду пологий, досить комфортний, частково пісок, частково камінчики. Тож за захід у воду можна поставити теж п'ятірку. Досить комфортно тут і відпочивати, і купатися, і заходити в воду. Далі чистота води. Чистота води бажає кращого. Можливо, якщо б ви приїхали сюди в понеділок зранку до початку сезону, вода була б чистіша через те, що було б менше людей. Так як людей тут нема де яблуку впасти, тож і вода теж збаламучена. За чистоту води ставимо три бали. Температура води. Температура води плюс двадцять один. Вода достатньо комфортна для купання, але могла би бути і трохи тепліша, враховуючи те, що вона не дуже чиста. Тож за температуру ставимо теж три бали. І контингент людей дуже-дуже-дуже сильно багато. Місця на парковці нема, лягти є де, але люди знаходяться досить тісно. І так як озеро досить таки глибоке, через п'ять метрів вже глибина, то більшість людей тусується близько біля берега. А тому місця в воді не так і багато для тих, хто не вміє досить гарно плавати. Тож за контингент ставимо теж три бали. І середня оцінка приблизно три і вісім у нас виходить за цей курорт.
А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів, також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео і фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або ж натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube. І до зустрічі в нових відео. Всім бувайте!